Доброго ранку. У нас завоз. Ось отакі красавці поприїжджали. Стан нового трактора. Це у нас Янмар Р С триста тридцять вісімсот шістдесят сім мотогодин. Е Г триста тридцять, це геть новий. Свіжий трактор. В моїй історії це другий. Дорого вони в Японії, тому їх і мало. А Тешка тридцять три це вже, ну, якби привичний трактор. І ось два нових. Ну, майже нових. Один двісті там з лишнім мотогодин наработки. У этого коробка напівавтомат, він дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, ще, ну, ще японець. Не китаєць, не кореєць, японець. Он ще все в плівці. двісті сорок п'ять. І ось другий. Отут механіка. В цього чуть більше наработки. От їх стан. Цього не помню, по-моєму, триста з лишнім. Вони ще не мились. триста тридцять чотири. Оце реальні мотогодини. Збираємо, комплектуємо. Також там ще приїхав U S триста тридцять High Speed і Mitsubishi скоростний сороковий, теж новіший. Другу часть вигрузимо після обіду.